Понеділок, восьме липня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Масована ракетна атака на область. У Дніпрі один загиблий та дванадцять травмованих. А в Кривому Розі окупанти вбили щонайменше десять людей. Багато поранених.
Почали вилітати вікна, і ми накрилися полотенцями та побігли донизу.
Закривавлені діти та лікарі у Києві. Росіяни цинічно обстріляли найпотужнішу в Європі дитячу лікарню «Охматдит». Є загиблі та десятки поранених. Не чергова стурбованість Європи, а потужна зброя та дозвіл Україні атакувати вглиб Р Ф. Ексклюзивне інтерв'ю одинадцятому військово-політичного експерта Олександра Коваленка про наслідки сьогоднішнього терористичного обстрілу.
Росіяни, вони відкрито визнали, що це був цілеспрямований удар.
Одна людина загинула, ще дванадцять поранені. Такі наслідки масованого обстрілу росіянами Дніпра. Понівечена багатоповерхівка у житловому районі. Що розповідають люди, які опинилися в епіцентрі вибухів. Наш Марко Ручка з місця атаки.
Так виглядають наслідки чергового масованого обстрілу Дніпра. Під ударом житловий район. Цього разу через обстріли геть пробито дах будинку.
Спочатку те, що прилетіло, я чула, що вже летить спочатку, потім те, що вже заділо, тому що все трусилось, але потім, потім нас почали вилітати вікна, і ми накрилися полотенцями та побігли донизу.
Чимало людей встигли спуститись в укриття, тільки но оголосили тривогу. Це, кажуть, і врятувало від поранень.
При оголошенні ракетної небезпеки спустився у підвал двадцять дев'ятого грудня. О, теж вибило окна, але ну, на, на сьогоднішній день у мене, на жаль, вибило знову вікна.
З тривогою ми спустилися до підвалу, і там чули все це, що, що, що відбулося. Це було страшне. А ми з третьої секції, де саме більше руйнування.
Весь двір всипаний склом, яке летіло з верхніх поверхів будинку, а потрощені будматеріали розкидані чи не усім подвір'ям та навіть на дитячому майданчику. Місцеві шоковані, їхній будинок у самому епіцентрі атаки. Кажуть, стіни багатоповерхівки здригались буквально щоразу, як лунав вибух.
Ні, не спустився. Це моя помилка. Ну, з дивана мене скинуло взривною волною, да. Так що тепер буду спускатися.
За інформацією заступника начальника Дніпропетровської О В А Андрія Кульбача, по Дніпру сьогодні летіли «Іскандери» Х двадцять два та Х п'ятдесят дев'ять.
Все це неприємно, Дуже багато людей пострадало. Ну, це просто жах.
Через масований удар одна людина загинула, дванадцять потерпілих, п'ятеро з них госпіталізовані, один важкий. В одній з лікарень Дніпра надають допомогу трьом постраждалим чоловікам віком сорока п'яти — шістдесяти п'яти років. Наразі їхній стан середньої тяжкості стабільний, загрози життю немає.
Усі поранені з вогнепальними ранами, відкриті переломи кінцівок і акубаротравми. Апарати зовнішньої фіксації, скоріше всього, примінятися не будуть, а лікування займе достатньо, достатньо тривалий час, близько двох-трьох місяців.
У десяти житлових будинках та двох гуртожитках вибито більше ніж сотні вікон та розтрощено фасади. В мерії пояснюють, як подати заявку на компенсацію.
Мешканці багатоквартирного будинку, які постраждали, звертаються безпосередньо до голови О С Б Б, голова О С Б Б звертається до департаменту. І ми вже роз'яснюємо процедури, яким чином надати допомогу цим мешканцям.
Люди ж разом з екстреними службами продовжують розбирати на місці завали.
Я до друга приїхав, він тут живе, там одне вікно тріснуло, і з зовнішньої сторони будинку, е, тобто скло було відкрите на провітрювання, скло не побило, але з рам вирвало два вікна, ну ми їх вже поставили.
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
У Кривому Розі маємо вже понад півсотні поранених і десять загиблих станом на сімнадцяту. Росіяни атакували адмінбудівлю промислового підприємства. На місці і досі триває рятувальна операція. Криворізька станція переливання крові потребує донорів. На місці працює наша кореспондентка Олена Петроченкова. Уся інформація у її репортажі.
Десять загиблих та понад півсотні поранених. Кривий Ріг сьогодні також здригнувся від масованої ворожої атаки. Полчаса. Наша знімальна група працює на місці одного з влучань. Тут росіяни поцілили просто в адмінбудівлю промислового підприємства.
Станом на чотирнадцяту нуль нуль на цю хвилину сорок сім людей отримали поранення різного ступеня тяжкості, дев'ять із них в тяжкому стані. Їм надається вся медична допомога і, на превеликий жаль, десять чоловік загинуло.
Через удар пошкоджено хол їдальні заводоуправління, вибито вікна. Наразі продовжується розбирання завалів. Рятувальникам вдалося локалізувати пожежу. Триває ліквідація наслідків. Під завалами шукають людей, а криворізькій станції переливання крові вкрай необхідні донори.
Та як, гупнуло, все, сразу вибігли в бомбоукриття. Все, що тут ще розказувати? По Шуріку. Три точно було, три-чотири десь так.
На місці працюють усі аварійні, комунальні та медичні підрозділи. Завтра, дев'ятого липня, у Кривому Розі оголошено День жалоби за жертвами російської терористичної атаки. Олена Петриченкова, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Закривавлені діти та медик. Цинічний удар по дитячій лікарні. Жахливі кадри зі столиці. У Києві росіяни обстріляли найпотужнішу у Європі дитячу лікарню «Охматдит», поцілили просто у один з корпусів. Це страшні наслідки ранкового ракетного удару по Україні. Росіяни атакували Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ та Краматорськ. Понад сорок ракет різних типів. Про наслідки у нашому дайджесті.
Важко уявити, але саме так нині виглядає лікарня «Охматдит» – одна з найважливіших не лише в Україні, а й у Європі. І виключно дитяча лікарня. Зранку окупанти цинічно вдарили ракетами по малечі, яку тут рятують від страшних хвороб.
Тут лежат маленькие дети. Вот.
Пошкоджені реанімаційні, операційні, онкологічне відділення. Один з корпусів повністю розбито. Там важкі діти, яких неможливо транспортувати.
Ми ще чіткої інформації не маємо відносно кількості загиблих і поранених, тому що зараз роботи йдуть. Попередньо ми даємо всі можливості, забираємо дітей в інші лікарні нашого міста.
Міністр ем ве ес Ігор Клименко каже, кількість жертв російського теракту ще може зрости. На порятунок мають обмаль часу.
Можу сказати, що в нас є три години золотого часу, як говорять рятувальники, які нам буде достатньо для того, щоб, якщо там хтось є живий, врятувати.
Аби пришвидшити процес, надзвичайникам допомагають поліціянти, лікарі та звичайні люди. Біля медзакладу сотні небайдужих розбирають завали буквально по каменю. Охматдит – не єдине місце, куди окупанти спрямували свої ракети. Ось так столиця виглядала в перші секунди удару. У Солом'янському районі через падіння уламків потрощені два поверхи бізнес-центру. Одна людина загинула, є поранені. У Дарницькому вороже залізяччя влучило у приватний дім. Поранення отримала жінка. У Деснянському районі горить житловий будинок.
Це житловий будинок, він горить, люди кричать. Ось що робить російська нечисть, ось що, як вона воює, ось як вона воює з українським населенням.
Російські терористи масово атакували Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ, Краматорськ. Випустили понад сорок ракет різних типів. Загалом по Україні внаслідок атак відомо про десятки загиблих, поранених поки і зовсім не злічити. Інна Таранець, Дмитро Вєтров. Новини на одинадцятому каналі.
Сьогоднішня ракетна атака по цивільних об'єктах, зокрема по охматдиту, це теракт, за який Росія має понести справедливе покарання, заявив в ексклюзивному інтерв'ю одинадцятому каналу військово-політичний експерт Олександр Коваленко. За його словами, українці не потребують чергової глибокої стурбованості від ООН чи О Б С Є. Україна має отримати від міжнародних партнерів ще більше потужної зброї для самозахисту. А також нам повинні дати зелене світло для нанесення ударів вглиб країни-терористки.
Російські окупаційні війська сьогодні здійснили черговий акт тероризму проти цивільного населення по Україні, по різним містам. Але найтрагічніші події відбувалися в Києві, де було нанесено удар по дитячій лікарні. І найголовніше те, що росіяни, вони відкрито визнали, що це був цілеспрямований удар. Реакцію від О Б С Є, реакцію від ООН я не очікую взагалі ніякої. Так, вони можуть там зібрати Радбез, можуть знову ж таки займатися своїм словоблуддям і так далі, і таке інше. Реакцію я більш очікую від наших міжнародних партнерів саме в питанні е, узгодження нанесення ударів по території Російської Федерації з західною зброєю вглиб вже нарешті до трьохсот кілометрів.
І Україна скликає надзвичайне засідання Радбезу ООН після сьогоднішньої терористичної атаки росіян. Про це заявив президент Зеленський під час брифінгу у Польщі. Нагадаємо, що з першого липня у Радбезі ООН головує саме Росія. Троє загиблих, ще дванадцять постраждали. Така остаточна цифра жертв російської атаки двадцять восьмого червня. Тоді на День Конституції ворожа ракета поцілила просто у багатоповерхівку. Завали розбирали дев'ять діб. Рятувальники працювали і вдень, і вночі. Прибирали бетонні блоки, що буквально звисали з верхніх поверхів та загрожували обвалити залишки конструкції. Що зараз на місці кривавого теракту, розповість Анастасія Вільхова.
Величезна діра замість квартир – це все, що залишилося на місці чергового кривавого теракту Росії. Рятувальники тут працювали дев'ять діб. Попри спеку та виснаженість по дванадцять годин над самою прірвою ДСНСники шукали загиблих. Вже остаточно відомо, від російської атаки загинуло троє людей. Їх рятувальники знайшли під завалами. Особи вдалося встановити лише за допомогою поліцейської Д Н К-лабораторії. Це жінки сімдесят вісім, сімдесят п'ять та тридцять років. Наймолодша Ольга Сергєєва. Її тіло знайшли на рівні сьомого поверху.
Оля переїхала до Дніпра з Донецька у дві тисячі п'ятнадцятому році. У вісімнадцятому приєдналась до нашої команди. Вона була неймовірно сильною дівчиною, дуже легкою в комунікації і взаємодії, відданою роботі та мала втілити ще багато своїх амбітних планів та цілей.
Ще дванадцять людей отримали поранення. Серед них семимісячне немовля та вагітна жінка. Ще троє з постраждалих і досі в лікарні. А от з місця атаки комунальники вивезли майже дві тисячі тонни будівельного сміття.
Всі роботи повністю пошукові, рятувальні та роботи з розбору конструкцій повністю стовідсотково завершені. Ми повністю весь, все будівельне сміття, всі будівельні конструкції, які були на поверхах, опустили донизу, комунальне підприємство його вивезли.
Надзвичайники зізнаються, це найважчий розбір завалів на Дніпропетровщині від початку повномасштабного вторгнення. Мешканцям деяких квартир дозволили зайти всередину та забрати найважливіші речі.
Когда я поднялся с МЧСниками туда, на девятый поверх, на свой, то лестничный марш сохранился, а лифтовые шахты моей входной двери с левой стороны кухни, э, большой э, комнаты зала и моей спальни нет вообще. И с правой стороны детская спальня, ее тоже нет. Вот тут должна была входная дверь быть. Вот это вот там вот э, душевая, вот эта ванна, вот это моя спальня, а вот это детская была. И вот это твоей комнаты вообще нет. Вон вот тут там. Ты видишь, доченька?
Нині ж на місці працюватиме комісія. Вона і визначить, чи безпечно проживати у будинку. Втім, поки тут нікому залишатися не дозволяють. Анастасія Вільхова, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Надзвичайна пожежна небезпека на Дніпропетровщині. Синоптики попереджають про суперспекотну погоду. Температура сягатиме сорока двох градусів, тож сьогодні на території регіону зберігатиметься найвищий п'ятого класу ризик займання сухої рослинності. Громадян закликають бути обачними із вогнем та максимально дотримуватися правил пожежної безпеки. І до спортивних новин. Дніпрянка Ярослава Магучих встановила новий світовий рекорд у жіночих стрибках у висоту. Легкоатлетка підкорила висоту у два метри десять сантиметрів на етапі Діамантової ліги у Парижі. Попереднє досягнення протрималося тридцять сім років. Рекорд становив два метри дев'ять сантиметрів і належав болгарській спортсменці Стефці Костадіновій. У Франції Магучих виграла золото, ставши єдиною, хто взяв два метри три сантиметри. Потім дніпрянка з другої спроби стрибнула на два метри сім сантиметрів, а далі з першої спроби побила світовий рекорд. І насамкінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують у Дніпрі вдень тридцять шість градусів, вночі плюс двадцять три. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.